Вітання всім! У нас друга частина війни трьох королівств. Ось такого суперника я підібрав собі. Зекономив я тоді лорда на фіолетовій команді, коли я беру зазвичай. Тому сподіваюсь, він мені тут допоможе. Якусь дорогу, в принципі, можна скопіювати, травління непогано виглядає. Ту саму фріавару, якщо в нас лікуватись не буде чим. Хоча, якщо в нас буде камінчик, то в мене два лікарі є. Так, трійка. Ну давайте, дві трійки в нього є, ми його точно заберемо з центру. Далі там уже буде видно. Ага, ще трієчка. Чудово. Розгін є. Давайте Маджестіном спробуємо зняти з дороги. Він ухилився. Ну, тоді, напевно, чекаємо. Я не хочу просто так змарнувати лорда. Так, пішов ніндзя. Б'є він, звісно, так собі цей ніндзя. Так, Фріавару буде знімати це все. Давайте Фріавару, нехай сходить. Так, посилення. Скільки в дороги там ще буде це стяг? Цей один хід. Не стяг, а ухиляння. Чекаємо. Пішов Маджестін. Та що таке? Нарешті. Хоч щось на цього дорогу лягло. Ну зараз Вайшалі може це все просто диспелити, да? Я сподівався, вона на другий заряд піде. Ну, добре. Як боляче. Лікуємось. Я ще й думав, використайте цього ніндзю, адже буде біда. Так, добре. Б'ємо. Б'ємо. І намагаємось не чіпати Вайшалі. Але ж толку Фріавару. В такому випадку вона зараз це все відлікує. І Вайшалі диспелить. Як мені це все пробити? Не дуже то й зрозуміло.
Ну, давайте під Вайшалі трійку скинемо. Так, розгін від Аріель. Ця відлікує. Вона ж овер лікує, тому не варто цим нехтувати. Ми зараз такі сповільнені, що буде дуже тяжко нас знаходити свій камінчик. Так, лікуємось, добре. Давайте знову Маджестін. Цю Вайшалі б якось прибрати. Давайте ось так, можливо, знизу синій. Нема синій. Вона знову ходить через хід Фріавару. Гадки немає, як прибрати Вайшалі. Ну добре, шукаємо лорда. Який же ж я заповільнений, це капець. І Вайшалі піде на другий заряд, зараз мене підпалить. Просто не можу зарядитись. Синій під Фріавару я не хочу чіпати. Давайте десь тут. Є синенький, можливо, ти зникнеш нарешті. Давайте тут. Фріавар розчищає суперників, да? Але вони дається заповільнення кляте. Добре, давайте разок її скопіюємо. Так, Аріель, ти дозарядишся сьогодні чи ні? Стій.
Це капець. Ну, ось так, синенька трійка, один камінчик буде під дорогу. Мінус Аріель. Ну, це, напевно, добре, тому що яд не поклався. Давайте ось тут, можливо, ще сині, то ми дорогу заберемо якимсь чином. Не забираємо. Це якесь жахіття. Це ще не вистачало зараз загинути просто від дороги. Синій камінчик. Але він не забере дорогу. Забрав. Які ж болючі постріли. І що, це мені немає що прокинути, тільки ось тут зелені? Так, Фріавару буде бити з руки, мені б хотілося її зарядити. А чим я її заряджу? Нічим. Давайте ось так. Синя трійка. Ну вона міцніша. Давайте тут. Ще тут. Ось так не вистачить же ж їй. Чи вистачить? Фух. Ну це да, недооцінив. Вайшалі посповільняла. Фріавару там же ж також мінус 80 до розгону мани. Ніби здавалося ціль, за яку дали 29 очків, але було дуже на тоненького. Ну що ж, другий суперник Мумбел, тому що не під профільними загонами, <clears throat> я так розумію, можна буде щось спробувати. Тут насмішка Райан Глоу. У мене диспел у вигляді Сабіни. Там 1300 життя. Ну, в принципі, Сабіну я взяв просто, щоб була. Лишив Рігарда, можливо, Рігард мені ще десь згодиться. Давайте фіолетовий кристал зробимо ось таким чином.
Чудово. Там насмішка, куди я поспішаю вічно? Давайте ось так. Я хотів. Ну, в принципі, те, що я хотів, те й трапилося, але я поспішив. Так, ну добре, здиспелимо насмішку, спробуємо прибрати. Мене тут бентежить Анубіс. Поставимо дяо. Анубіс ухиляється. Але камінця тут просто, справедливості заради, було просто тьма. Так, відправимо Свіфтпо. І торгруком завершимо. Чудово, все вийшло. Що ж, їдемо далі. Ось таку ціль я підібрав. Ніби скринька в протиколір. Ну, а Лукард на плечі. Сказав би я, були б мене повністю мої герої нові, сказав би я, що це взагалі не складна оборона. Але так як я йду моно, і в мене розрахунок лише на одного по великому рахунку рея, то тут може бути все, що завгодно. Давайте подивимось, можливо, знизу червоний. Тоді робимо четвірку. Ну, йому не вистачить, але ми хоча б приберемо забагато непотрібного. Ну, надія це даремно, звісно, він зробив. Вона нам дуже потрібна. Зараз би розбитися просто в скриньку. Він уже другий раз буде бити. І в надію. Ну ти нехороша ти людина. Так, забрати ману. В кого можемо забрати? Напевно, давайте спробуємо спочатку реєм підпалити. Зріжемо броню Алукарду. І, напевно, заберемо ж в нього й ману. Під скринькою будемо шукати, тому що вона єдина, хоч і б'є по одному і часто, але тим не менш. Так, добре, давайте пішов загрок. Потім Як його краще зробити? Ну, Магні буде ходити, тому давайте ось таке комбо приберемо синіх через Віку. Я не можу більше собі дозволити чіпати цю скриньку. Хоча вона чіпається. Не чіпайте, будь ласка, Рея. Я не притруїв, тому що мені потрібно зняти ухиляння з Бастет. Тому я не використовував Рея. Тепер тільки я його використав. Давайте ось так один камінчик, можливо, Ругіан не загине. Ну, занадто велике комбо. Скриньку, яка закрита. Ману я в неї зрізати не можу цієї скриньки. Давайте у Віки спробуємо забрати, щоб вона не відлікувала. Зробимо ось так, ще притруїмо. І прокинемо червоний. Прийдеться, напевно, йти добивати, адже я скриньку так і не пройду. Так, ще хід. Ще один хід. Можливо, тут червоний закриється. Ні. Ну, підемо добивати. Я ж кажу, вона ніби є одна, ця скринька. Тобто в одного б'є, але тим не менш. Так, кого мені взяти? Щоб добити. Фіолетовий, напевно, через Віку. Спробувати добити, а потім щось зробити. Ну, зелена команда в мене ще більш-менш нормальна. Фіолетова. Це в мене три атаки лишається. Зелена, фіолетова і, напевно, жовта. Тому добре, давайте візьмемо фіолет. Так, подивимось, чи нікого не пропустив. Фіолет, фіолет. Рігард Тібуртус. Тільки поперевдягаємо їх. Візьмемо, напевно, мультика, адже там яд від скриньки не хочеться труїтись. Хоча скринька проб'є його, цього Тібуртуса. А Рігарда ми візьмемо також, напевно, з мультика.
Ну да, бо в мене скляний недокачаний. По загонам. По загонам, по загонам. Рігарду буде профільний. Що тут ще хто? Ну і Тібуртусу буде за класом. Головне зараз піти добити. То буде дуже епічно. Якщо цього не трапиться. В магні. Ну давайте в магні. Магні мінус, це вже добре. Давайте ось так. І знову ж ця склята скринька на перепоні. Я її зараз з трійки, то звісно ж не виношу. Та і з цієї трійки я навіть її не виношу. Потрібно лікуватись, мені потрібно врятувати кемені. Ну добре, давайте хід ось так. Вімкнемо контру, спробуємо добрати цю кляту скриньку. Бастет розіб'ється об контру. Так. Ухиляння, ну, в принципі, байдуже на них. Хоча не байдуже. Віка ухилилась. Але бити нас вже ніхто не буде, окрім того, як Віка з руки, тому з добивом впорались. Прибираємо все зайве, розумію, що вона підлікується, але тут поле явно не нашого кольору. Добираємо, підлікуємось. Почекаємо відображення, напевно. Відображення спало. Так, тут фіолет. Чудово. Ну, з добивом впорались. Хоча я ж кажу так, візуально дивишся на цю скриньку, ніби нічого складного і немає. Ну ось і перший промах. Добре, зараз ще когось підберу, повернусь. Так, довго я обирав наступну ціль. Складний, якщо чесно, вибір. Піду в кварі, буду надіятись суто на камінчик. Якщо мене там розбила одна скринька, то тут дві. А ліворуч взагалі біда. І Ротбар, і Сальніса. Ну, але цілей, на жаль, цілей не вистачає. Четвірки залишилися. І які-не які п'ятірки там не дуже. Тому вибір складний.
Давайте ось так, можливо, знизу зелений. Не зелений. Давайте тут пошукаємо. Також не тут. Можливо, ось так. Трійку знайшли. Давайте через комбо закинемо цю трійку. Як же ж прикро. Кашрек навіть кварі витримав. 42 життя було в кварі. І так не витримати. Ну добре, прибираємо. На даху потрібно було відправити скриньок. А я поспішив. Потрібно було відправити скриньок, в разі чого, якщо ми зараз би вижили, то скриньки просто не закрились. Ну, давайте спробуємо добити Сальнісу. Сальнісу добили. Ну і ось так будемо завершувати. І я сподіваюся, що ми останньою командою доб'ємо це все. І вийде, типу, непоганий результат на війні. На війні трьох королівств. Да, 42 життя у кварі — це, звісно, прикро. Ротбарт. Ну я під ним, що я під ним? Не знайду нічого. Скриньки закриваються. Ну, не знаю. Давайте ось так, якщо не загинемо, то ще трійку під скринькою прокинемо, навіть четвірку. Ну, на жаль. Підемо добивати, там, здається, лишилась жовта команда. Подивимося, що тут лишилось. По жовтому так, Дабрія, Кулевро, Ф'ялар. Ні, напевно, потрібно ще одного лікаря буде взяти, тому що Дабрія, ну це взагалі не те, що мені хотілося б. Так, ось так, напевно. Тут краще зріз броні взяти. По загонам Дабрія, Кулевро і Ф'ялар будуть на загонах, на профільних. Хоча, можливо, Голді віддати профільний загін. Це такий лікар.
Давайте спробуємо. Богарт зріз броні, мені здається, тут не такий вже й сильно потрібний, тому віддамо швидкий загін під кулевру. Ну, ходімо, подивимось. Якщо Ротбард зарядиться до того, як ми його заберемо, в мене всі ляжуть спадки, скриньки закриються. І я нічого не вдію. Поле не моє. Давайте ось так. Можна ось так. Можна було, да, підтягнути жовту трійку. Але тоді в Ротбара багато летіло. Фіолетовий кристал давайте робити. Тут ось так. Ну, скринька зарядиться. То вона мені точно когось вимкне, скоріше за все. Хто це буде? Ну вони знову б'ють Воскресіння. Так, добре, підліковуємось. Намагаємось зрізати броню. Спробуємо заблокувати фон Ротбара. Заблокований. Давайте ось так. Так, те, що там скринька. 39 ядро. Ну, вона його не доб'є. Давайте ще під Ротбаром попрокидаємо. Увімкнемо Дабрію. Фіалара відправимо все-таки в Ротбара. Ось так. Ми одним камінчиком Ротбара заберемо. Але ця скринька вже б'є по трьох. Ні, в одного вона б'ється, ця по трьох била. Ну добре, ще живемо. Давайте десь обережніше. Але ж як обережніше? Не буду фіолетовий кристал зривати. Та дайте вже ви цей жовтий камінчик. Ну він є один. Одним камінчиком скриньку зачіпляю. Тому, напевно, краще в порожнечу. Не чіпай Дабрію. Ну ти. Наче зговорилися. Добре. Підліковуємося.
Можливо, кулевро дістанемо. Не дістали. Так, скриньки підліковуються. Ядро в мене невелике. Тому, напевно, прийдеться чекати. І цей в добрі б'є. Там що медом намазано. Так, чекаємо на їхнє відкриття. Будемо намагатися бити. Так. Фіалар піде в зелену скриньку, адже по зеленому больніше влітає. Там уже яке там це ядро, не яке є, нехай труяться. Один камінчик можна прокинути під скринькою, але не хочеться. Якщо чесно, давайте ось так трійку заберемо. Протиснемо добрі, можливо, кулевро встане. Встав кулевро, знову б'ємо фіалара. Фіаларом. Підлікуємось. Да, ці скриньки якісь капець. Ніби ж нічого складного з ними я не помітив. Зараз закриються. Ні, не закрилися. Чудово. Ви зникнете чи ні? Скільки вас ще лупанути? Нарешті. Ну, в принципі, не знаю. Як на мене, непогано вийшло, враховуючи те, куди я ходив і ким. Дві похибки в мене було цього разу. Ну, те, що я на першому місці не залишуся, скоріше за все, що так воно і буде, тому що не всі ще відіграли. Але я думаю, не знаю, топ-10-15, напевно, залишусь. Результати тоді вже, напевно, будуть завтра. Десь опублікую. Призивати не буду, адже не призивати, а обмінювати, адже там один цао-цао. Я почекаю, напевно, наступного обміну. Вже тоді і призиви буду робити. Ну що ж, ну а вам я тоді дякую за перегляд і до зустрічі.